Всім привіт, кошенята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. І ми дочекалися новорічного оновлення в адопт мі. Так, ну зараз перше покажу петів. Так, я ж не знімала на цьому каналі, ну і взагалі ні на якому новорічне оновлення, бо тоді ще в мене не було каналу. Ну і хеллоуінське, в принципі. Ну, коротше, показую. Ось такий класний Bad Dragon за так, тисячу, тисячу робаксів. Дуже шкода, що за робакси ще така білочка за три тисячі чотириста пряників і якісь два такі милі штучки за вісім тисяч зараз. вісім тисяч, ну вісім тисяч п'ятсот. Чи ні, вісімдесят п'ять тисяч. Блінчик. Так, що тут ще є? Надіюсь, прикраси якісь добавили. Буде так не цікаво. Ну, будемо розглядати зараз. Давайте я зараз попробую хоч би на ту назбирати. Тут білочка ходить якась. Дивіться, як гарно. Розробники постарались над оновленням. Дуже гарне. Можете, якщо що, самі роздивлятись, тут просто куча всього. Дуже багато всього прийде. А от тут нові речі. Так, давайте я заберу тваринку, щоб не мішати. Ось така ось штучка за п'ять тисяч. Дрон. Ем, ось такий, типу, повідок чи що це? А прикраси, а прикраси будуть? Так, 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 є прикраси. Так, ось така ось прикраса. Ось такі, вау, гарно дуже. Вау, корона. Ой, тільки, стільки прикрас. Ну, шкода. Ну, мені здається, що ось тут ще будуть прикраси, там. О, буде гра через чотири хвилини. Я якраз встигну позбирати пряники. Так, давай, я була тільки що тепнулась, ну, ну сюди. Тому я не знаю, як там, де то замок якийсь чи що то. Майже й догадки, де то? Там, де завжди оновлення. Так, я догадалася. Так. Вау, такий портал дуже гарний. Тут такі, типу, кристали. Так, пішли збирати пряники. Як завжди, будуть пінгвіни нам мішати. Так, йду на початок там. А, ні, вже я почала збирати. Ну, це просто зимовий просто. <laughs> Я ж розучилась як то, бо вже цілий рік вже не було цього оновлення. Мені здається, ті, хто вже грають десь декілька років, ну їм не дуже тако цікаво, бо в них було дуже багато оновлень вже зимових і не дуже так дивуються, а я просто дивуюся. Бо це друге оновлення за весь час зимове.
Надіюсь, тут буде якісь календарі. До речі, зараз календар має відкритись. Давайте відкриємо. Я же шортс не буду знімати, бо в цьому відео, або знімлю. Так, напевно, ті, хто тільки почали дивитися мене або грати взагалі Adopt Me, то, напевно, питають, а чому не збираються оці? Я зараз відповім. Так, треба ось сюди. Давайте дозбираємо. Ой. Пінгвінчик, можеш, будь ласка, не влетіти в мене? Ну, і ось тут можна збирати. Я же тисячу назбирала. Ого. Надіюсь, ви у цьому календарі будуть попадатись пряники. Наприклад, там буде багато, наприклад. Пам'ятаєте, було хеллоуінське оновлення недавно? І там було, типу, ось таке, типу, можна, типу, щось календаря, і там попадалось п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч, навіть десять тисяч там було. Могло попастись. Може, і календарі будуть десять тисяч попадатись. Так, зараз дозбираю усі пряники і відкрию щось там в календарі. Так, ось тут. А ці вже пряники оновилися. Ну, давайте я дозбираю на ту білочку цих пряників і тоді відкрию. Я не знаю, скільки за один пряник дадуть, дають, але, надіюсь, багато. А може, взагалі по одному. До речі, хто не знав, ну, нові там появилися ці штучки, ну, ходіння тварин, і якщо у вас немає машини і ви граєте, коли, ну, коли зараз Новий рік, то не бійтесь, можете просто покататись зі тваринкою на лижах. І так ви виконаєте завдання. Ой, гра почалася, блінчик, я не дозбирала, думаю, нічого. Так класно, ніби розробники ніби чи то всіх Новий рік. А, то всіх, напевно, сьогодні Миколая. І вони, типу, ось тако, типу, якраз на Миколая зробили. Так, нас кинуло сюди, дуже цікаво, що це за гра. Надіюсь, я швидко розібруся. Ну, я догадуюсь, бо це може бути гра, яка була того року. Бо було одних відео розробників. Ось таке, типу. Пам'ятаєте, треба було кубики, і там були суперзуб, чи хто то був, і мамонт. І їх треба розколювати. Надіюсь, це якась нова гра, бо буде нудно одна і та сама.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А, це весело! Я зрозуміла, що це. Тут треба протриматись, це дуже цікава гра. Ой-ой-ой-ой, не, ні, мене скинули. Прямо переді мною. Треба тут одну хвилину протриматись, ого. Коротше, легка, ну, трохи легка гра. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, я впала. Ну, я назбирала. О, я же можу купити, ура, білочку. Я можу купити білочку. Ну, перший раз не дуже вийшло. Буде через вісім хвилин. Ну, я ж закінчу, напевно, відео через вісім хвилин. Так, купляємо білочку. Так, і дивіться, яка вона мила. Це білочка, лисиця чи хто? Ну, вона дуже мила. Так, давайте подивимось, яка вона. Вона комонка. Може, я навіть і зроблю неонку. Ну, давайте відкриємо календар. Буде цікаво, що там попадеться. Можна ті пряники, я куплю ще одну мишку. Чи може мені збирати краще на ту? А я краще до подарунків тепнусь, бо я щось загубила. Там, де вхід, вихід. <laughs> Як то називати? Ну, зараз то вихід, а зараз то вхід тепер. Так, календар, календар. Так, сьогодні шосте. Ой, мене збив пінгвін. Знову. Так, ем, ну, заходимо. Я же можу там звідси, але я хочу залізти і, типу... Стоп, я могла тепнутись, ну, думаю, нічого. Так, ну, відкриваю і... Що тут? О, ці знову зільки. Ну, вони трохи регенять, надіюсь, буде щось цікавіше на другий раз. Так, ну, зараз дозбираю ці пряники. Я же майже все дозбирала. О, ні-ні-ні, пінгвін. Оп. А я що, вже всі пряники зібрала? Вроді би їх було більше. А ось там пряники ще. Чи ні? Якась вечірка. Я вже всі зібрала, вроді би, бачу. Напевно, вже всі. Так, і тут тисяча. Так, ну, давайте спробуємо потрейдити цю білочку. Може, щось мені нормальне дадуть за неї навіть. Бо це, типу, не всі ж назбирали.
Бо просто відео буде дуже коротким. Так, ну попробуємо трейдити. А, тут вже майже всіх є. Ну, може, дехто робить неонку. Ну, я не знаю, як ви, але мені вона дуже сподобалась. Дивіться, як вона мило сидить. Може, це не білочка, можете написати в коментах, хто це, але мені нагадує білочку. Так, ну, на... буду тут чекати, напишу комусь. Привіт, можеш щось дати? Хтось тут хтось з фростом. Hello. Offer. А якщо серйозно зараз оцього дасть? Ха. Написала offer. Ну, я тобі покажу, я б була м, згодна. Ну, мені здається, в нього є. Щось шукає. До речі, послухайте, така класна музика. Ой, ні-ні-ні. Я на такого не хочу сказати, так? Ну, коротше, давайте я буду закінчати відео. Ну, надіюсь, вам сподобалось це оновлення. І відео це. Ну, мені ось дуже сподобалось це оновлення. Просто все дуже класно. Такі деталі різні. Тільки щось дуже не дуже прикольно, що ось ці зільки, бо вони дуже мало, типу, дають. Ну, надіюся, це оновлення буде довго. Ну, воно буде тридцять чотири дні. Ну, ну і всім па-па. Всім гарного, ну, Дня Миколая. Всім па-па.